На вихідних двадцятого та двадцять першого липня в Україні спостерігатиметься послаблення спеки, крім південних та східних регіонів. Дощі можливі переважно у західних областях. Про це повідомив синоптик Ігор Кібальчич. Під впливом європейського антициклону Frederik в Україну з північного заходу почала надходити прохолодніша та більш волога повітряна маса атлантичного походження. У зв'язку з цим, починаючи з дев'ятнадцятого липня, поступово температура повітря знизиться до більш комфортних літніх показників, повідомив синоптик. Однак, за його даними, у південно-східній частині країни ще деякий час збережеться спека з максимальними денними показниками до плюс тридцяти п'яти, плюс тридцяти семи. Імовірність опадів по Україні на найближчі дві доби очікується низькою внаслідок переважання антициклональної циркуляції та відсутності атмосферних фронтів. У більшості центральних, південних та східних регіонів також збережеться надзвичайний рівень пожежної небезпеки. За даними «Погода Уніан», найближчими днями суттєвих змін погоди чекати не варто. Температура поступово знизиться. Зокрема, на заході в середині наступного тижня буде плюс двадцять, плюс двадцять чотири, а на півдні та сході стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять два. Після двадцять шостого липня температура знову почне зростати, але потужної спеки, яка була в Україні напередодні, до кінця липня вже не очікується. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.